Усім привіт! Сьогодні будемо готувати курячу грудинку з картоплею та грибами в духовій шафі. Готується швидко та смачно. Чудова вечеря для вашої сім'ї гарантована. Поїхали! І так, для сьогоднішньої страви нам потрібні такі продукти. Куряча грудка 3 штуки, соєвий соус, сіль, перець до смаку, сметана, сир пармезан, 2 яйця, твердий сир, картопля, гриби, часник, зелень. І так, починаємо з курячої грудинки, робимо надрізи. Далі ми робимо соус. Додаємо сметану, сіль, перець до смаку. Виливаємо соєвий соус. Все добре перемішуємо. Часник удавкою, видавлюємо часник. Та добре перемішаємо. Перекладаємо нашу грудинку у соус.
Та залишаємо маринуватися на 30 хвилин. Нарізаємо картоплю кільцями. Гриби нарізаємо на смужки. На дно нашої скляної форми викладаємо картоплю. Наверх неї викладаємо гриби. Солимо за смаком. Далі ми нарізаємо зелень. Далі ми додаємо нашу зелень та переносимо наше м'ясо у форму для випікання. Та виливаємо решту маринаду у нашу форму для запікання. Закриваємо кришкою та переносимо випікатися у розігріту духовку. Випікаємо 30-35 хвилин при температурі 180 градусів. На дрібній терці натираємо твердий сир. До твердого сиру додаємо сир пармезан.
Розбиваємо 2 яйця та добре все розмішуємо. Пройшло 30 хвилин. Витягуємо нашу гарячу страву з духовки та викладаємо поверху сир. Та даємо запектися 15 хвилин. Ось наша вечеря готова. Неймовірний запах і смак. Я впевнений, що вам дуже сподобається. Все вийшло чудово. Смачного вам! Всім па-па!